Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Валерій Залужний зробив правильне звернення стосовно зрадофільства, яке ображає наші ЗСУ, пишуть військові. Але я хотів би цього ще б додати: наші ЗСУ, наш народ, тобто тих самих бійців та тих самих людей, які з голими руками виходять на мітинги проти озброєних орків і своєю силою духу переламують їх хід наступальних дій та мотивують армію пачками смажити росіян, дуже сильно ображають тупі та зрадницькі прощупування суспільства на предмет можливості відмовитися від вступу в НАТО деякими владними просуванцями та підлабузниками, які звикли змінювати свою політичну орієнтацію як флюгери. І я б хотів, щоб люди чітко розуміли, що перемагає український народ з своєю армією, а не купка говорунів, які не так давно пріоритетом описували ремонт мостів, які нам довелося підривати, а не створення потужних резервів для армії. Всіх зрадників чекає камера. Триває героїчна оборона України від масштабної московської агресії. У той час, коли великі країни жахаються навіть дивитися у бік Росії, українці щосекунди знищують імперську орду. Українці об'єднані, забули розбіжності у поглядах і єдиним фронтом виступають проти загарбників. В одному підрозділі воюють поліцейські та хулігани, доктори наук і фермери, бо це земля наших предків і наше право жити на ній вільними людьми. У цій боротьбі наш народ перероджується у націю. Армія героїчно воює. Народ як ніколи сконсолідований у прагненні захистити своє майбутнє. Великою мірою це заслуга ваша, як головнокомандувача ЗАЛУЖНОГО, ваша тверда позиція як Україні, так і міжнародній арені. Дії командування збройних сил, силових відомств, уряду, дипломатичного корпусу за цей час перетворили вас на орієнтир для всього українського народу. Світ від вас чує страшну правду про злочини Кремля і про героїчну боротьбу нашого народу. І, як влучно висловився генерал Залужний, не знаю, як нам буде важко, але вже точно не буде соромно. Правий сектор – сила, якій не соромно, сила, народжена Майданом та загартованих війною. Замість політичних перспектив правий сектор обрав 8 довгих років оборони держави на Донбасі. Своєю жертовною боротьбою ми демонстрували спроможність не лише захищати Україну, а й підтримувати та розбудовувати її. Зараз на різних ділянках фронту воюють 4 батальйони добровольчого українського корпусу «Правий сектор» ДУК ПС. Розгортаємо формування нових. Наші підрозділи діють у повній координації з командуванням ЗСУ, СБУ та іншими силовими відомствами. Правий сектор в нинішній час боротьби запевняє військово-політичне керівництво країни у своїй повній підтримці, допоки продовжується курс жодних поступок терористам під час переговорів. Ми з вами. Наш народ сильний як ніколи, і ми повинні вести війну до повного розгрому окупаційних військ, до остаточної перемоги та мусимо усвідомлювати, що повернення до старої олігархічної моделі держави не буде. Народ, який взяв до рук зброю після перемоги, не потерпить перебування у владі олігархічних прислуг.
Хабарників чи корупціонерів. Після перемоги Україні потрібен новий суспільний договір, нові правила життя. Потрібна опора на власні сили нашого народу, переосмислення ролі держави, зміна економічної моделі, концептуальні зміни в оборонній і безпековій площині України задля гідного місця під сонцем вільних народів світу. З іншого боку, пам'ятаємо, що в нинішньому стані Україна не може собі дозволити внутрішніх чвар, зародки яких уже помітні в інформаційному просторі. Ті, хто намагаються посіяти розбрат серед українців для досягнення вузькопартійних політичних цілей, повинні зупинитися або отримують ефективну відповідь, адекватну до нинішнього часу, і неважливо, якою мотивацією прикриваються: патріотичною чи проросійською. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.